Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнер. Ось, в принципі, я вже і закрив квест на гру на британських танках. От, контейнери вже є. Плюс забр... зможу забрати ще три рейтингових контейнери, ну і покрутити розіграші. А саме, класичний розіграш один, один раз, та новий відпад, який з'явився. Також, ну, не один раз, а вже два, але також покрутити. Давайте почнемо з, відповідно, класичного розіграша один, з якого нам випаде один містик. Ну, шанс тут, ключ розіграшу. Невеликий шанс. Ну, як невеликий, сімнадцять відсотків, але тим не менше. А, так тут, щоб його відкрити, потрібно якраз три ключі. Ну, але добре. Я його крутити не збираюсь, тому що, ну, саме повністю викручувати той розіграш, бо це тупо занадто дорого. І крутимо відпад, відповідно. Містик. І з другого прокруту кастомізація. Я вгадав. І. Ну, так. В принципі, вгадав. Тож, давайте для початку рейтингові контейнери заберемо. Можемо забрати три штуки. Камуфляж рейтинговий боєць. В принципі, добре, нехай вже так. Рейтингова удача. Давайте зараз обіс рейтинговий для повного комплекту, так скажемо. Ага. Ну, звісно. Але добре. Вже хоча б так. Наступним... Ага, так я можу тут ще й об'єднати бустери. До речі, мені не вистачає всього, ну, майже три тисячі реагентів на Кайлера. Тож треба ще підзбирати. Ну і давайте вже відкривати безпосередньо, що там вже затягувати. Маємо такий маленький набір контейнерів. Кастомізація, дикий буйвіл. В мене його не було, так? По ідеї так. Рівно сто преміум аватарок. Це моя сота преміум аватарка. Ну, тож зараз давайте... Ну, я її... Ну, добре, вже закінчу думку. Давайте зараз тоді відкриємо для початку контейнер з преміум танком один, шанс двадцять відсотків на контейнер з преміум танком два. Ну, тут то випадає, по ідеї, якщо так враховувати, то з кожного п'ятого повинен падати, але ми знаємо, що шанси в цій грі працюють не так. Бо дивимось, це п'ятий контейнер і що? І нічого.
Тож, тут можемо зрозуміти, що шанси тут працюють далеко не так, як повинні. Ну як, не повинні, але тим не менше. Продовжимо давайте з містичного контейнера. Перший нам дає сімдесят п'ять тисяч кредитів, а другий два ка вільного досвіду. Не густо. Ну і останній в нас лишається британський контейнер. Чим же здивує нас британський контейнер? А здивує він нас аж, аж камуфляжем
Карапакс для Turtle эм ка один. Да.
Достойна нагорода. Безумовно. Що хоч воно таке? Угу. Ну, в будь-якому випадку цього танка в мене нема, тому для мене це таке. До речі, який там взагалі шанс був на цей камуфляж? Той ваш Карапакс. І тут ніби повинні бути британські конти. Ага. Їх, мабуть, прибрали. Добре. Вікерс ем бе те. Може тут є? А, ну да. Ну, давайте на американських подивимося. Шанси на камуфляжі, по суті, повинні бути схожими. Трішки більше, ніж на танк. Але добре. Вже маємо, що маємо. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!